Що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мати нам з тобою. Весна приходить, будить все от сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка мати зірочку ясну з життям дарує крихітці дитині. Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає. Весна і мати, радість де від них, добро і щедрість, ласка наймиліша, пташиний спів, дітей веселий сміх і ніжна пісня, щира, наймиліша. Весна і мати, вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає. Від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає.